Мінішунтування шлунку – це вид баріатричних операцій, які є різновидом шунтуючих операцій, тобто операцій, які впливають на метаболізм через те, що виключають певну частину нашого шлунково-кишкового тракту із загального його, так сказати, об'єму. Що ключове в мінішунтуванні шлунку? Ми зменшуємо об'єм шлунку і змінюємо анатомію тонкого кишківника. Їжа напряму із маленького новосформованого шлуночка потрапляє у тонкий кишківник, цим самим минуючи певні його відділи, де у нас всмоктуються надмірно жири, вуглеводи, а також де подразнюються рецептори, які можуть впливати на виникнення або погіршення перебігу цукрового діабету. Мінішунтування шлунку принципово відрізняється від резекції шлунку своїми метаболічними ефектами. І справді ця операція може бути операцією вибору, тобто та, яку ми запропонуємо першочергово пацієнтам, у яких є вже певні метаболічні зміни, цукровий діабет або порушення обміну ліпідів чи будь-які інші. Також цю операцію з недавнього часу можна проводити пацієнтам, в яких немає зайвих кілограмів і ожиріння, але є цукровий діабет. І тривають дослідження, де таку операцію виконують людям навіть з діабетом першого типу, для того, щоб зменшити е, такий негативний вплив самого діабету на організм людини, шляхом того, що е, ця операція дозволяє зменшити коливання глюкози та, ну, тобто рівня цукру в нашій крові і не викликає таких страшних ускладнень, про які ми всі знаємо внаслідок діабету. Після проведеної операції протягом першого місяця потрібно дотримуватись рекомендацій стосовно харчування. Стосовно фізичної активності є певні обмеження протягом перших двох тижнів і не рекомендовано важкі фізичні навантаження протягом першого місяця. І, в принципі, повернутися до свого нормального життя ви можете тоді, коли будете почувати себе нормально, це приблизно через тиждень після. Але з мого досвіду, деякі люди вже на другий-третій день приступають до виконання своїх якихось повсякденних справ, якщо вони, звичайно, не пов'язані з важкими фізичними навантаженнями. Після мінішунтування шлунку ми отримуємо дуже класний ефект метаболічних змін в організмі, які поступово, але дуже тривало можуть стримувати розвиток негативних наслідків цього ж цукрового діабету. Стосовно схуднення, мінішунтування шлунку діє більш м'яко, і ми, можливо, не зможемо досягнути наших бажаних цифр через рік, але поступово через два або три роки ми можемо стабілізувати свої показники ваги. Тобто мінішунтування буде дуже ефективним методом лікування, якщо ми хочемо відновити метаболічні порушення в організмі, і дуже стійким і надійним методом для досягнення або нормалізації ваги.